Ви назвали ТЦК новою кастою недоторканих. Ви вважаєте, що в Україні немає механізму, який може їх покарати?
Ні, механізм є, цей механізм закону. Сьогоднішня ситуація, яка була, ну вона просто кричуща. Документи на мобільний пост або мобільний пункт оповіщення немає на руках. Все рівно народні депутати мають більше повноважень, аніж прості люди. Вони не хочуть показувати ні документи, ні обличчя для того, щоб потім не нести відповідальність за те свавілля, яке сьогодні, на жаль, називається бусифікацією. Вони фактично руйнують довіру такими діями до Збройних сил України. Вони фактично такими діями допомагають ворогу. На фронті бачив, там машини стоять, написано не ТЦК на машинах Збройних сил України.
Допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні народний депутат України Дмитро Разумков. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Ви назвали ТЦК новою кастою недоторканих. Тобто, навіть якщо працівники перевищують повноваження, затримують людей без документів, принижують, б'ють, ви вважаєте, що в Україні немає механізму, який може їх покарати?
Ні, механізм є, цей механізм закону. Його мають дотримуватись всі представники ТЦК в тому числі. Я конкретні приклади привожу, коли вони стоять, в них немає на руках документів, вони не пред'являють свої документи, стоять люди в балаклавах. Я не розумію, хто передо мною стоїть. Чи це співробітник ТЦК, чи це військовослужбовець, чи це злочинець. Ну, тобто посвідчення. Я вимагаю посвідчення показати, він каже, він робить вигляд, що він взагалі не чує. Документи на мобільний пост або мобільний пункт оповіщення немає на руках. Просто стоять, це майже центр Києва. Сьогоднішня ситуація, яка була, ну вона просто кричуща. І якщо так поводяться, ну все рівно народні депутати мають більше повноважень, аніж прості люди. То говорити про те, що якщо буде йти інженер, викладач, вчитель в школі, медик, яке буде до нього ставлення? Ну це ж взагалі свавілля. І коли вони знають, що вони не можуть бути покарані, тому що їх не можна знімати, не можна показувати. Якщо ви показали, то можна отримати 5 років, так як було, наприклад, в Чернівцях, коли журналістка знімала біля ТЦК, робила зйомку. Після цього сказали, що вона показує військовий об'єкт. Так само і вони говорять, нас не можна знімати. А чому вас не можна знімати? Хлопців в Краматорську можна знімати. Я скільки не їздив і не спілкувався з хлопцями на фронті, вони спокійно фотографуються, якщо вони не спецпризначенці. Я чомусь впевнений, що ТЦК має менше ризиків, аніж сили спеціальних операцій, ГУР тощо. Але вони не хочуть показувати ні документи, ні обличчя для того, щоб потім не нести відповідальність за те свавілля, яке сьогодні, на жаль, називається бусифікацією. Вони фактично руйнують довіру такими діями до Збройних сил України. Вони фактично такими діями допомагають ворогу, тому що все це показують русські телеграм-канали, вони показують, як це впливає на фронт. І плюс, давайте будемо відверто, вони шкодять армії. Тому що дуже часто вони мобілізовують людей, не тих, хто дійсно буде ефективно виконувати функції в лавах Збройних сил України, а людей для галочки, щоб просто була кількість, яку можна буде кудись відправити. А це ж, ну, знаєте, робота просто так, для того, щоб забезпечити кількість, а не якість. І вони і за це не несуть відповідальність. Тому я й кажу, що це виглядає як нова каста недоторканих, в яку хочуть потрапити дуже багато людей, тому що навіть за оцінками влади це мільярди гривень. Ну, представники монобільшості називали 100 мільярдів гривень. Наші колеги говорили, що це навіть більше, ніж 100 мільярдів гривень на рік. Колосальна сума, і я думаю, що не лише для вас, для мене і для всіх тих, хто нас сьогодні дивиться.
Чи будете ви робити офіційне депутатське звернення за цим фактом?
Обов'язково вже це роблю і роблю по цій ситуації. Буду просити колег з тимчасової слідчої комісії долучитися до цього процесу. Буду робити і по вчорашній ситуації в Києві, коли викладача на Подолі в школі забрали там фактично з урока, будемо перевіряти цю інформацію. Якщо це буде відповідати дійсності, то я впевнений, що за це мають понести відповідальність представники ТЦК і ті, хто їм дозволяє так себе вести. Тому що оця недоторканність і некарність їх дій саме призводить до того, що коли хлопці повертаються з фронту, багато хто переодягають. Я навіть, будучи в крайнє відрядження на фронті, бачив, там машини стоять, написано «не ТЦК» на машинах Збройних сил України. Це те, до чого призвела дії і бездіяльність керівництва ТЦК по всім областям.
Чи реально довести неправомірні дії працівників ТЦК? Як часто на засіданнях тимчасової слідчої комісії ви чуєте від ТЦК відповідь, що все законно, все відбувалося згідно чинного законодавства?
В 99% випадків, коли їх припираєш до стінки і кажеш, так дивіться, ви зробили це, ваші люди порушували закон. Було різно багатих подій, які ми виносили на розгляд ТЦК. Одним з прикладів це те, що було в Тернополі. Я вже мовчу про те, що відбувалося, коли людину біля торгівельного центру тримали 1,5 доби в машині. Ну, просто не вийти не в вбиральню, не води попити, не поїсти. Але були інші випадки, коли людина їде мобілізуватися, їде в Миколаїв, має відношення, ТЦК в Тернополі її затримує, возить по своїм об'єктам, причому ця людина вже воювала, має бойовий досвід, була відправлена у запас і зараз хотіла знову повернутися до лав Збройних сил України. Але після таких подій в неї пропало і бажання, і можливість вступити, тому що вони провели ВЛК після цього і повністю заборонили, ну фактично зняли можливість людини доєднатися до лав Збройних сил України. Тобто вони не допомогли армії, а лише нашкодили і з моральної точки зору, і з точки зору людини, яка була готова вступити в одну з миколаївських бригад. От вам конкретні результати роботи. Але вони сидять, кліпають очима, розповідають, що все в нас добре, а якщо ну прям зовсім все погано, кажуть, це не ми. Пам'ятаєте, як це виглядає прям як погане кіно або поганий серіал, який кожного дня знімають, а ми з вами маємо це бачити. Плюс немає відповідальності. Якщо ми візьмемо по всій державі і подивимось, скільки за такі неправомірні дії люди понесли, скільки таких людей понесло покарання, ну це будуть одиниці, ну може 10 людей ми назбираємо, може 15 людей, не більше. А скільки на це все витрачається ваших грошей, наших грошей, тому що немає бюджетних грошей, це кошти платників податків, тому що саме ви сплачуєте і за утримання, і за форму, і за полігони, і за набої, і за снаряди, і за автомати, і за все інше, що отримують люди, які виконують такі функції, як ТЦК. Плюс, коли вони набирають до лав Збройних сил України людей, розуміючи, що там людина має або відстрочку, або не підпадає під процес мобілізації після того, як вона приїде до бригади, вона просто спишеться. Я, до речі, нещодавно пропонував з трибуни парламенту, в нас близько 48 тисяч посад в ТЦК. Коли мені розповідають, що немає грошей для збільшення виплат нашим військовим, і, наприклад, на наш законопроект про мільйон при підписанні першого контракту, я запропонував, давайте візьмемо в ТЦК ті, хто не служив безпосередньо в бригадах, які приймають участь у відсічі на Краматорському напрямку, на Південному напрямку, на Харківському напрямку. Давайте їх туди відправимо, хай вони покажуть там свою ефективність. Не хочуть, дуже не підтримується влада. Тому працює кругова порука, яка сьогодні, на жаль, і породила те, що ми отримали ще одну касту недоторканних. Наслідки її ми сьогодні з вами обговорюємо в ефірі, і, на жаль, з цим стикається величезна кількість наших громадян. Причому, я ще раз говорю, якщо ми переводимо приклад того, як це відбувається, мене не затримували, я сам зупинився, підійшов і попросив документи показати на цей мобільний блокпост.
Не хочуть, ховають і розповідають, що їх немає. То про що ми можемо говорити, якщо це буде відноситись до простої людини, яка буде йти по вулиці? Її скрутять в бараній рог, засунуть в машину і відвезуть, не перевіряючи її документи, чи як?
Пане Дмитре, ми з вами розмовляли про таке свавілля, яке відбувається зараз, а ми бачимо дедалі більше повідомлень про летальні випадки під час перебування людей у ТЦК чи в збірних пунктах. Як загалом депутати ставляться до цих ситуацій? Які розмови ведуться в Верховній Раді? І хто, на вашу думку, має нести відповідальність за такі трагедії? Це керівництво ТЦК, працівник ТЦК, Міноборони, уряд?
Перш за все, я не знаю, про що говорять депутати, іноді складається враження, що моїм колегам байдуже, особливо з представників влади, байдуже на те, що таке відбувається. Я не знаю чому, але бачимо те, що бачимо. А якщо ми говоримо про роботу нашої тимчасової слідчої комісії, то там є представники всіх політичних сил, в тому числі і «Слуги народу», і вони, ті, хто працюють, працюють добре. І керівництво комісії, і колеги з інших політичних фракцій, груп, які представлені в парламенті. Так от, а відповідальність мають нести ті, хто порушує закон. Тому що це може бути як співробітник ТЦК, так і керівництво ТЦК. Здебільшого це сукупна відповідальність і одних, і інших. Тому що якщо керівник не розуміє, що роблять його підлеглі, то щонайменше йому там не місце. А якщо він розуміє і це покриває, то це кругова порука і організоване злочинне угруповання, яке один одного підтримує, не дивлячись на те, що порушується закон. От навіть сьогодні вже з'являється інформація в телеграм-каналах про те, що там людина лежить в калюжі крові. Ну це ж це жахіття. Або коли нібито впав, а там перелом хребта, зламані ребра, синці по всьому тілу. Тут має працювати і поліція, і ДБР, і доводити до кінця для того, щоб таких випадків не було, а винні несли покарання. Тому що якщо цього не відбудеться, завтра ми будемо мати в десятки разів більше таких випадків. І це, в свою чергу, призводить і до СЗЧ. Тому що, подивившись на все це, люди не доїжджають до бригад, не доїжджають навіть до полігонів і намагаються знайти можливість, як вийти з ТЦК або віддати, давайте називати речі своїми іменами, хабар, або просто піти в СЗЧ, тому що це простіше, аніж терпіти все те, про що ми сьогодні з вами говоримо. Це має зробити лише влада. Інших варіантів тут не має бути. У нас є президент, який верховний головнокомандувач, і все інше знаходиться саме під ним. І ТЦК знаходиться під ним, тому що вони знаходяться під сухопуткою.
Тому, якщо немає такої реакції, адекватної, сильної реакції з боку центральної влади, то виникає питання: це просто їм не до цього і плювати на людей, або вони просто покривають це свавілля і цей процес.
Пане Дмитре, як ви ставитеся до тези свого колеги Микити Потураєва, що майже всі відео з ТЦК створені за допомогою штучного інтелекту?
Це абсолютно неправда. Ми можемо з вами взяти, поїхати на місця, де це знімалося, поспілкуватися з людьми. І ми бачимо конкретні локації, в тому числі в Києві, на які можна прийти перепровірити. Так штучний інтелект не працює. Це раз. Два. Ну, наступна теза, яка може з'явитися у представників влади, вони скажуть про те, що це знімається на Мосфільми. Ні, тому що це знімається в Києві, в Тернополі, у Львові, в Одесі, в Харкові і в наших з вами містах. Тому це неправда, це замовчення і знову намагання зробити вигляд, що все добре і проблеми такої не існує. Така проблема існує. Саме сьогодні така проблема в суспільстві називається бусифікація. І це, знаєте, як хвороба. Ви можете з нею боротися або зробити вигляд, що її не існує, і вона вас з'їсть, знищить, і знищить і українську армію, і обороноздатність. І коли представники влади говорять такі тези, вони або взагалі не свідомі того, що відбувається в країні, або вони свідомо говорять неправду і роблять все для того, щоб не боротися з порушенням прав і свобод громадян, а покривають те, що сьогодні роблять частина ТЦК. Я розумію, що там є і нормальні люди, як в будь-якій професії, як в будь-якій структурі, там є ті, хто чесні, порядні, ефективні і не порушують закон. Але багато і інших. І нам треба зробити так, щоб в ТЦК, як і всіх інших органах влади, таких людей просто не було. Тому що вони дискредитують армію в першу чергу, наші з вами Збройні сили.
Ви є членом тимчасової слідчої комісії, яка займається розглядом справ порушення з боку ТЦК. Але ця комісія – це тимчасовий орган. По-перше, які результати роботи вашої вже є?
Є декілька прикладів різних конкретних кейсів по різним областям, починаючи з Тернополя, починаючи там з Чернівців, з Харкова, з інших регіонів, ті скандали, які бачила вся країна, і по ним розпочаті в тому числі кримінальні справи, зверталася комісія до правоохоронних органів, я і мої колеги зверталися, і запущені ці процеси, вони не так швидко відбуваються, як нам би з вами хотілося, але я впевнений, що вони будуть доведені до кінця, і ми це будемо контролювати. Плюс ми будемо напрацьовувати і зміни до законодавства. І я все ж таки буду наполягати, щоб включати в звіт ТСК Ще ті правки, які свого часу пропонував я і мої колеги з розумної політики, коли приймався закон про посилення мобілізації, ми паралельно закладали норми, які обмежували те свавілля, яке сьогодні відбувається з боку представників ТЦК. І балаклави, і непред'явлення документів, і щоб їх так само можна було знімати, тому що коли їм зручно, в них є бодікамери, коли їм незручно, їм цих бодікамер не видали. А якщо їх будете знімати ви, то вони скажуть, що ви знімаєте військові об'єкти і ви отримаєте 5 років тюрми. Так не працюють нормальні країни. І прикриватися тим, що зараз війна і воєнний стан, так неможливо. І багато інших норм, які дають можливість захистити права і свободи наших людей. Я розумію, має відбуватися процес мобілізації, але не можуть відноситись представники ТЦК до людей як до скота, закидуючи їх в буси, збиваючи їх з велосипедів, ловлячи їх незрозуміло як, караючи прямо на місці, тому що їх там багато і вони можуть налупити по ребрам, так як це на багатьох відео, і в тому числі навіть до людей, які не підпадають під мобілізацію, так як це було в Харкові, коли вчителя побили фактично, ну тому що так захотілося. І виходячи з цього, і такі кейси розбираються на тимчасовій слідчій комісії, і тимчасова слідча комісія буде давати свої пропозиції, в тому числі і висновки, в тому числі по роботі ТЦК і по змінам до законодавства, які повпливають на роботу ТЦК. Єдине, що нам важливо, щоб після цього це не блокувалося з боку Офісу президента і парламенту монобільшості. Чому? Тому що, ну, наприклад, в першому читанні проголосований зараз законопроект, який вносить відповідальність за незаконну мобілізацію. Ну, коли людину з відстрочкою затримують, відправляють, визнають придатними, відправляють в Збройні Сили України, наприклад. Або батька чотирьох дітей затримали, тому що при ньому не було цих документів, відправили, і він так само пішов служити. І багато інших речей. Тобто це називається незаконна мобілізація. А там закладені норми відповідальності таких працівників ТЦК. На рівні Офісу президента цей законопроект блокується, його не дають винести в друге читання і так прийняти, тому що я впевнений, що якщо не 300, то до 270 голосів буде на табло, для того, щоб захистити права людей. Але влада не хоче цього робити, на жаль.
Адвокат Олександр Протас оприлюднив суми, які люди платять за те, щоб або покинути будівлю ТЦК, покинути бусик, взагалі утекти зі збірного пункту. Ці суми, вони коливаються від 1000 доларів до 15 тисяч доларів.
Чи знаєте ви про ці розцінки, чи ви знаєте, можливо, про реальні випадки, коли людина давала хабар?
Я чув і про ці розцінки, і, на жаль, про більші розцінки, скільки коштує отримати білий квиток. Там взагалі цифри називають якісь шалені, там, нібито до 50 тисяч доларів. А конкретних фактів, які б можна було передати в правоохоронні органи, на жаль, в мене немає, але користуючись і вашим ефіром, ті, хто нас дивляться, якщо не бояться, вони можуть звернутися і до мене особисто. Ми будемо розбиратися, будемо звертатися до правоохоронних органів, до Генеральної прокуратури. І ми маємо це викорінити, ми маємо це прибрати не лише для того, щоб не говорити про це в ефірах, а щоб такого ніколи не було, тому що це шкодить країні і знищує довіру до таких інституцій, як Збройні Сили України, до парламенту, до всього. Тому що коли люди бачать, що для когось це війна, а для когось це можливість заробити шалені кошти, шалені кошти. І ще раз повторюю, і представники монобільшості, і представники нашої команди говорять про те, що на рік це складає близько 100 мільярдів гривень. Уявіть собі просто, якщо б ці кошти пішли на потреби Збройних сил України. Скільки за них можна було б купити дронів, скільки за них можна було б купити обладнання тощо. А ще можна було б піти інакшим шляхом, залучити більшу кількість іноземців до лав Збройних сил України і таким чином зменшити тиск ТЦК на простих українців.
А чи не здається вам, що такі справи рухаються швидше, коли дійсно задокументовано, що людина дала хабар або спіймано таку людину, ніж справи, коли людина внаслідок дії ТЦК померла?
Не рухаються вони швидше. Не рухаються ні ті, ні ті справи. Максимально намагаються зробити вигляд, що цього не сталося. Потім отримують документи про те, що він сам впав, і так 84 рази, і намагаються закрити такі справи. І лише завдяки вашій, в першу чергу, роботі як журналістів і суспільному розголосу потім починають розбирати, потім потрапляють і до нашої ТЦК ця інформація, і з'являється хоча б шанс на те, що люди, які порушують закон і дії яких призвели до загибелі громадянина України або до корупції, будуть нести відповідальність. Тому це наша з вами спільна робота, і ваша як журналістська, і наша як народних депутатів, і людей. Тому що якщо люди не будуть про це мовчати, ми зможемо змінити ситуацію на краще.
Ми сьогодні з вами багато говорили про реформи, які мають здійснитися, і в тому числі про мобілізацію.
Чи визнають загалом депутати, що нинішня система мобілізації має серйозні проблеми і коли Верховна Рада реально зможе змінити закон про мобілізацію?
Вони не хочуть це визнавати. Це ви бачите по конкретним прикладам. Ну, процес СЗЧ був запущений завдяки рішенням, які були прийняті Офісом президента і Верховною Радою, коли 3 рази поспіль по півроку продовжували закон про індульгенцію для СЗЧ, і багато хто пішов в СЗЧ, тому що кого там побратиму не було рік, він приходить, а хлопці в підрозділі думають, а чим ми гірше, ми теж хочемо побачити рідних, побачити дітей, батьків, родину і поїхати додому. Тому саме дії влади сьогодні призвели до збільшення темпів СЗЧ, те, що ми бачимо сьогодні. Паралельно з тим, дії ТЦК не додають цьому процесі жодного позитиву і лише роблять ситуацію гірше. Для того, щоб поміняти цей тренд, треба підійти з абсолютно інакшої сторони. Не посилювати відповідальність, як сьогодні пропонують вже закрутити гайки по СЗЧ, по виконавчим провадженням, по багатьом іншим речам, для того, щоб зробити життя простих українців ще гірше і ще важче. А піти іншим шляхом, розглянути наші законопроекти про мільйон при підписанні першого контракту, розглянути законопроект, який обіцяли ще в грудні 24-го року, досі його навіть не розглянули на комітеті, це про терміни служби, тому що якщо будуть терміни служби, це буде серйозним мотиватором для людей йти в лави Збройних сил України. Ротації, додаткова відпустка, контрактна армія після закінчення повномасштабного вторгнення. Чому? Тому що людина, яка сьогодні прийде до лав Збройних сил України, вона буде розуміти, що в неї теж є додаткові варіанти або після війни продовжити кар'єру військового, або піти додому, до рідних, близьких, займатися своєю справою, якою він займався до повномасштабки. Це не хочуть робити і дають лише батіг, тобто жодних плюсів, окрім батога. Навіть ті ідеї, які сьогодні з'являються у влади, вони виглядають абсурдно. Я думаю, що ви бачили підписання контракту від 1 року до 10 років, і якщо ти на рік підписав контракт, то після цього тебе звільнять. Окей, має право на існування. Скажіть мені, будь ласка, ті, хто воює 4 вже фактично роки під час повномасштабки і прийшли 24.02.22 добровольцями, в них такої можливості не з'являється. Тоді просто влада може ще завести одну з категорій, назвати їх там довічними мобілізованими.
рабами, я не знаю як. Але ну так не може бути, ділити так людей на категорії і на сорти – це не поважати ні Збройні Сили України, ні права громадян нашої з вами держави.
Пане Дмитре, у процентному співвідношенні скільки депутатів готові зараз голосувати за ці законопроєкти і готові за них боротися?
Боротися, ну, можу казати про нашу команду розумної політики, ми цим постійно займаємося. Думаю, що насправді, якщо б ці законопроекти потрапили до зали Верховної Ради, вони б набрали необхідну кількість голосів. Було б 226, тому що там абсолютно логічні, абсолютно правильні речі. Але питання в чому? Такі ініціативи блокуються з боку Офісу президента і з боку монобільшості. Без їх рішення, навіть згідно регламенту, внести це в порядок денний, розглянути на пленарному засіданні просто неможливо. І вони цим користуються для того, щоб максимально блокувати всі хороші ініціативи. Причому мені байдуже, це занесуть мій законопроект або просто вкрадуть і подадуть його від монобільшості або від президента. Мені все рівно, я в будь-якому випадку буду за нього голосувати, тому що тут принципово не хто автор, а принципово допомогти людям і допомогти Збройним силам України змінити цю ситуацію. Тому що чим далі, тим буде гірше і для армії, і для держави, і для нашого з вами майбутнього.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що приєдналися до нас, і до наступних зустрічей.
Дякую вам, гарного дня, бережіть себе.